Всіх вітаю із магазина Roshen. Я зараз в магазині Roshen не тому, що сьогодні змінюються акції, а тому, що я хочу показати вам вагові цукерки, всі види, яка зараз ціна на вагові цукерки. Це найчастіше питання на моєму каналі, коли я викладаю ціни на акції. Тому вирішила пройти і кожну позицію показати, скільки зараз коштує, коштують вагові цукерки. Крок. Це я починаю з акції. Ця цук-, ці цукерки коштують вісімнадцять шістдесят шість, це ціна за сто грам. А за, е, так їхня ціна двадцять один дев'яносто шість, це ціна з акцією. Також хола, я вже показувала, що це акція діє поки на, на ці цукерочки. Так, їхня ціна двадцять дві гривні за сто грам, а зараз вісімнадцять шістдесят шість. З цієї сторони буду по кругу проходити, щоб нічого не пропустити. Тут у нас цукерки, карамель з арахісом, кенді нат. Ціна за кілограм. Дивіться, я заокруглюю двадцять один дев'яносто шість, я буду казати двадцять два. двісті двадцять гривень за кілограм. Далі, це знову крокс, це вже повторюється, я вам показала. Шоколарки. Чоколарки, мабуть, так правильно казати. Також двадцять дві гривні, двісті двадцять гривень за кілограм. Далі галаретка, ось вище лежить галаретка, мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктовими смаками ананас, апельсин та лайм. Ці коштують двадцять чотири гривні за сто грам. Цукерочки Сорента, ніжна помадка кремова, начинка з бренді, вкрита шоколадною глазур'ю. Сорента коштує двадцять чотири гривні за сто грам. Ромашка. От питали, чому не показала ромашку. Так, вона зараз без акції. Ромашка двадцять три гривні за сто грам зараз коштує, двісті тридцять гривень за кілограм. Е, якщо бути точною, двісті двадцять дев'яносто за кілограм. Вершкова крем-брюле, брюле, помадка з додаванням какао, вкрита шоколадною глазур'ю. Корівка. Е, корівка звичайна, ніжна молочна корівка зараз коштує дванадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. І ось така фуд гента, так, також молочні цукерки, схожі на корівку, як я зрозуміла, тринадцять сорок п'ять за сто грам. Тофе, тофеліні. Тофеліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао начинкою. Коштують за сто грам двадцять один дев'яносто вісім. Джамі-джамі п'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Акція йде на оці цукерочки желейні. Джелі, мікс желейних цукерок з фруктовими ягідними смаками. Їхня ціна, звичайна, тринадцять сорок дев'ять. Ціна зі знижкою, е, коштує одинадцять сорок шість. Знижки діють до двадцятого нуль першого. Потім будуть нові акції.
шістнадцять дев'яносто дев'ять коштують цукерочки Еклайр. Еклайр, якщо правильно кажу. Цукерка ніжна, м'яка, молочна, карамель з какао начинкою за сто грам шістнадцять дев'яносто дев'ять. Тут ця солодка ціна джелі, знову повтор, червоний мак. Я пройду так, щоб я нічого не пропустила. Ой, оце мілкі молочні цукерочки, гарно виглядають. Такі я навіть не бачила. Мілкі сплеш, м'яке вершкове тофі з ніжною молочною начинкою, двадцять один дев'яносто вісім за сто грам. Ці я вам не показала, з тієї сторони не було ціни. Це у нас мікс ніжного тофі з желейною начинкою зі смаком полуниця, чорниця, апельсин. п'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам, називається Мінкі-бінкі. Мінкі-бінкі. Тофітелі ці показала, тофеліні. Корівку показала, ромашку розбирають, навіть не акційна. Далі галерка, оце все показала, тут не показувала. Гранд Нат, це прям як батончики йдуть. За сто грам двадцять один дев'яносто шість, глазурована м'яка карамель та подрібнений арахіс у поєднанні з ніжною нугою. Кола гранола я вам показала. О, ще ось такі не показала. Лейзі Гов, ну, лінівки, ці слівки, ленивки, слівки-ленивки коштують двадцять один сорок дев'ять за сто грам. Це не акційна ціна, звичайна, глазуровані, хрусткі, світлі вафлі з молочно-вершковою начинкою. Далі йдемо по цукерочкам саме ваговим. Солодка ціна – це знову джеллі. Тут у нас, о, оце шалена бджілка, не показувала. Шалена бджілка зараз коштує п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Мікс желейних цукерок з начинкою зі смаком апельсин, грейпфрут, вишня, червоні ягоди, лайм та суниця. Так, поки люди тут стоять, я в цю, цю ще стійку покажу, туди я вернусь. У них на вагу в цьому саме Рошені, залишу в описі під відео, де я робила, ну, в якому магазині фірмовому робила огляд. Тут більший асортимент, мабуть, сам Рошен цей більший. Родзинки ось такі в шоколаді, у кольоровій глазурі, вибачаюсь. Виглядають вони дуже смачно, гарні, вісімдесят чотири дев'яносто за сто грам. Ну, дорогенькі, да? Ну, мабуть, так воно і коштує. Далі ось такі гарні яйця, цукерки шоколадні вперше бачу. Я в цьому магазині якось мало гуляла. <laughs> Яйця, цукерки шоколадні за сто грам вісімдесят чотири дев'яносто. І ще ось, ну, такий стаканчик, дивіться, получається на, на скільки тут? двісті п'ятдесят чотири гривні, а тут сімдесят три ось ці цукерочки.
Щось я оці не бачу по ціні шоколадні. Так вам скажу, скільки вони тут написано. Ці коштують сімсот дев'яносто дев'ять за кілограм. Це драже родзинки у молочному шоколаді. Можна ось такі коробочки родзинки ці джамбо взяти. Коробочка гарна, але ціна, ну, мабуть, як тут за сто грам. А, ось вони насипаються, шістдесят вісім сорок. Далі такі шістдесят вісім сорок за сто грам. Е, Далі шістдесят дев'ять дев'яносто і дев'яносто дев'ять вісімдесят. Драже фундук у молочному шоколаді двісті дев'яносто вісім, мигдаль у молочному шоколаді двісті дев'яносто вісім за сто вісімдесят грам і драже мигдаль у чорному шоколаді двісті дев'яносто вісім за сто грам. Ой, дивіться, які шоколадочки, міні-шоколад. Я такі також не бачила, з тертим фундуком. Молочний, різні тут вони, ці шоколадочки, різні види. Чорний шоколад п'ятдесят п'ять, вміст какао. Ці шоколадки різні. Е, тут мікс чотирьох видів, чотири види цих шоколадок. Коштують вони вісімдесят дев'ять п'ятдесят за сто грам. Е, шоколад чорний, білий, молочний та з тертими лісовими горіхами. Монблан. Ну, це всі знають Монблан з карамелізованим мигдалем е, у поєднанні з кремом, вкриті шоколадом за сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім Монблан зараз коштує. Ще ось такий Монблан в іншій упаковочці. Цей Монблан коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім, це праліне з подрібненим мигдалем, шоколадним кремом та кристалами солі. Ух ти! Вкрита шоколадом. Цікаво. Кара-Кум. Шоколадочки Кара-Кум, цукерочки. Е, коштує Кара-Кум зараз майже чотириста гривень за кілограм, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять за сто грам. Праліне з додаванням тертого фундука та вафельні крихти, вкрите шоколадною глазур'ю. Ліщина. Ліщина тридцять дев'ять дев'яносто п'ять цукерочки коштують. Праліне з додаванням подрібненої ліщини, е, вкрита шоколадною глазур'ю. Зараз ціна, ну, майже чотириста гривень за кілограм. Джані Крокет. Це як такі вафельки, я бачу, покриті шоколадом, тільки маленькі, глазуровані світлі хрусткі вафлі з шоколадно-кремовою начинкою. За сто грам вони коштують двадцять сім сорок п'ять. Це вони ж тут, е, Джані Крокет ще такого виду є шоколадочки глазуровані, темні хрусткі вафлі з молочною начинкою, також двадцять сім сорок п'ять. О, тут ось Коко-Чоко е, цукерочки. Зараз вони коштують, ці цукерки, тридцять три сорок п'ять за сто грам. Це я вам показала. А, червоний мак. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Солодка ціна зараз на чер-, на червоний мак до Що тут до двадцятого. Акції діють до двадцятого, до наступного вівторка. У вівторок кожні два, два тижні міняються акції. Червоний мак зараз коштує тридцять три дев'яносто п'ять, а так тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Гарна ціна, знижка п'ятнадцять відсотків. Монблан з цільним лісовим горіхом, найбільше його розбирають. М, кремова горіхова начинка з додаванням цілих горіхів. За сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім. Цей Монблан жовтий, шоколадне горіхове пралані-, праліне, смажений кунжут, вкритий шоколадом. Ну, всі вони в одну ціну, Монблан. Зелений розібрали з лісовим горіхом. І тут у нас, ух ти, ще такі цукерочки. Не бачила також. Мабуть, не у всіх фірмових магазинах є такий широкий асортимент. Мікс льодяників таких карамельних. Тут смаки грейпфрут, полуниця, яблуко, вишня, лимон. п'ятдесят гривень майже за кілограм. сорок дев'ять дев'яносто за сто грам. Так, оцей ряд, я пам'ятаю, я почала, люди стояли. Йогуртіні зі смаком йогурта. О, оці мені подобаються зі смаком йогурта. Я пам'ятаю, вони, е, от такі я раніше брала. Дуже смачні оці цукерки. Тут мікс льодяників карамельних зі смаком йогурт, персик, йогурт, полуниця, йогурт, вишня. Такий, знаєте, молочний смак. Ну, я думаю, що багато хто знає. <laughs> Ну, я якось давно їх не брала, вони смачні. чотирнадцять двадцять вісім за сто грам. Світі дроп, тверда молочна карамель з молочною начинкою п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Також смак з дитинства пам'ятаю, п'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Ще ось такі є оці молочні льодяники, також чотирнадцять двадцять вісім за сто грам. Молочна, молочна льодяникова карамель з начинкою, смаком вареної карамелі з солоним акцентом. Мені подобається. Ще от такі кофе, кофе лайк, тверда карамель з молочною кавовою начинкою з екстрактом натуральної кави. Ух ти, п'ятнадцять шістдесят дев'ять, мабуть, бадьорять. Отак вони виглядають. Цікаво, оце я хочу спробувати. Взя-, в-, візьму трошки спробую. М, Так, це, ну, чупа-чупси, да? У них вони називаються Lollipops, п'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Смаки бувають різні, тут фруктово-ягідні, є також апельсин, кола, е, полуниця, багато смаків. Так, це я вам показала, Jolly Mix. Такі шипучки не показувала. Шипучки, пам'ятаю, раніше, коли вони з'явились, дуже любила. Е, чотирнадцять двадцять вісім зараз вони йдуть за сто грам. Льодяник карамель з шипучкою, смак апельсин, лайм і кола. Кола – це зараз такий смак, чи в-, у всіх буває, <laughs> е, ну, популярний. Мінтекс, Мінтекс, Мінтекс. Ось от такі Мінтекс. А, з ментолом, отакі маленькі, якщо горло болить, да? Освіжаючий льодяник, карамель з насиченим та солодкуватим смаком та поєднує малину, лохину, смородину та ментол. тринадцять сорок дев'ять за сто грам.
Мінтекс Мінт чистий е, льодяник з насиченим смаком перцової м'яти та ментолу. О, це я, я навіть не знала, що у них таке є. тринадцять сорок дев'ять. Є освіжаючий льод- льодяник також з лимоном та ментолом. Є, а це вже кропс, це вже інше. Це такі, як карамельки раніше були. Е, Тверда карамель з шоколадно-арахісовою начинкою п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Оці мікси я вам показувала дванадцять тридцять чотири. Так, у дюшес не показувала. Льодяники дюшес звичайні дванадцять двадцять вісім за сто грам. Тепер мені треба перейти на ту сторону, але там е, людей багато, я потім повернусь на ту сторону. Ромашку я вам показала, монблани я вам показала, оцей крокс, оце все показала. А, по цій стороні вже йдуть повтори. Далі вагові покажу вже, да? Ось оці у них такі гарні. Щось мені також написали. Ви не показали, чи, чи зефір, не пам'ятаю з оцього. Дивіться, мозаїка, он та краса, коштує тринадцять, е, тридцять сім дев'яносто п'ять за сто грам. Пташине молоко сорок чотири двадцять п'ять. І по акції кавунові скибочки я показувала шістнадцять п'ятдесят три. За сто грам є апельсинові лимон, лимонні дольки дев'ятнадцять сорок п'ять, мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами тридцять три дев'яносто дев'ять, абрикос груша мармелад зі смаком абрикоса груші дев'ятнадцять сорок п'ять, і зефір з ананасовою начинкою дев'ятнадцять шістдесят п'ять, рожевий дев'ятнадцять шістдесят п'ять, грушевий дев'ятнадцять шістдесят п'ять, в шоколаді тридцять два сорок п'ять. Для кожного товару окремий пакунок треба брати. Ой, ну, зефір виглядає гарно, смачно, дуже-дуже привабливо. Тут карамель, кам, карамелькіно, карамелькіно, барбарис дванадцять двадцять вісім за сто грам, барбарис льодяники, е, карамель зі смаком барбарису. Так, далі евкаліпт-ментол, льодяникова карамель з натуральним ментолом, евкаліптовою олією та ароматом м'яти тринадцять сорок дев'ять. Це, це я вже кропс такі показувала вам, ну, як раніше були рачки, ми їх називали, крапс, правильно казати, п'ятнадцять шістдесят дев'ять, Мінтекс показала, а бум-бум отакі не показала, чи бом-бом, чи бум-бум, чи бам-бам, бім-бом. Мікс прозорої карамелі з фруктово-ягідними начинками, груша, ананас, суниця, туті-фруті. Коштують дванадцять тридцять чотири за сто грам. Ще є такі бері, мікс карамелі з жувальною начинкою зі смаком фруктових коктейлів, вишня, синя малина, ягідний пунш. тринадцять сорок дев'ять. Цікаві. Це прям ідуть, ну, з жувальною гумкою. Шипучки показала. Пепінес. Ні, пепінес не показувала. Також бачу, що різні смаки в пепінес. Льодяники з кислою начинкою, з фруктово-ягідними смаками, вишня, яблуко та чорниця. І ще оці лоліпоп. Це все ідуть різні просто смаки. Ну, як чупа-чупси. От смаки різні. Тут є Що тут? І гум, гумо, а, гумка всередині жувальна, фруктово-ягідний, полуниця, апельсин. Тут іде смак коли, також всередині жувальна гумка. Coffee Like оці показала, Buttermilk показала, солодка ціна я показала. Я думаю, що я нічого все-таки не пропустила цього разу. Я так сподіваюсь, начебто всі позиції, які є у них вагові, я вам показала. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.